І знову скандал, і знову розкрадання, і знову в Міністерстві оборони України. Та коли ж це все закінчиться? Наші колеги з «Української правди» виявили страшенні втрати державного бюджету на закупівлях. І знаєте, як це все було? Ви зараз будете шоковані. Тому, друзі, обов'язково лайк, підписка цьому відео, поширюйте його де тільки можна. Після перегляду в кінці напишіть свій коментар, напишіть свою думку, бо це важливо. Адже зараз іде війна і крадуть не де-небудь, а в наших з вами солдат, у наших з вами співгромадян. А отже наражають на небезпеку усю державу Україну. І, звичайно ж, якщо ви хочете, щоб в Україні дійсно була незалежна журналістика, дійсно була правда, підтримуйте свої незалежні ЗМІ. Реквізити для цього ми залишили в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Дякуємо усім, хто нас підтримує. Адже, на превеликий жаль, журналісти, які це все викрили, не все вам розповіли. Отож бо про все по порядку. Дивимося матеріал, а потім його коментуємо.
Українські державні компанії, які займаються міжнародними закупками зброї, в минулому році отримали мільярди гривень за контрактами Міноборони і не виконали поставки. Про це йдеться в виданні «Українська правда». Міноборони уклало контракти з кількома імпортерами зброї. Це «Спецтехноекспорт», «Укрспецекспорт», «Прогрес» і Агенція оборонних закупівель. Відомство зробило 100% передоплати, Міністерство оборони мається на увазі, однак компанії не виконали ці замовлення. Принаймні, за частиною контрактів отримані гроші вивели за кордон, перерахувавши іноземним фірмам. На початку цього року Міністерство оборони почало подавати судові позови проти державних постачальників. Станом на 23 травня «Українській правді» вдалося відшукати в судовому реєстрі щонайменше 30 таких позовів. Загальна сума позовів за простроченими контрактами, які засвітили в реєстрі, понад 8 мільярдів гривень. От так, для розуміння, 210 мільйонів доларів, якщо в валюті. У цю суму входять як отримані постачальниками передплати, так і штрафи і пені за прострочене виконання контрактів. За даними «Української правди», подані позови покривають тільки частину прострочених угод. Лише у двох справах, у двох з 30, суд встиг винести рішення, зобов'язавши повернути державні кошти. Причому в кількох випадках, поки Міністерство оборони України виправляло ці помилки, контрактери встигали повернути кошти. І тоді справу в суді просто брали і закривали. Однак, ну, вам може здається, що це мирне вирішення. Такі мирні вирішення стались лише 4 рази, найбільша сума 1,7 мільйона гривень з 8 з гаком мільярдів.
Ну і більшість позовів Міністерства оборони України проти державних закупівельників досі залишаються на розгляді.
Так ось ви зрозуміли, що спочатку були кошти, а потім, як то кажуть, стулья. Але все взагалі-то не так робиться. Насправді, спочатку мають бути виконані певні роботи. Тільки тоді державне казначейство, тобто бюджет, зможе пропустити ті чи інші платежі. Є в нас бюджетний кодекс для цього. Але, як ми бачимо, спочатку вони оплатили гроші, а потім вони не отримали товар чи іншу продукцію чи послугу. Як це можливо? Тому, друзі, ми не здивуємось, коли через декілька місяців чи через деякий час ми усі дізнаємося, що контракти отримували свої підрядники, свої фірми. Адже як це пояснити, чому з бюджету спочатку йдуть гроші, а потім робляться судові справи, начебто для того, щоб їх стягнути? Адже всі юристи чудово розуміють, що якщо гроші отримали, то ці гроші вже давно пішли куди треба. І жодних можливостей їх назад повернути у державний бюджет немає. Тому ця схема неможлива без відповідних керівників в Міністерстві оборони.
В смысле?
І це, друзі, при тому, що на вулиці досі йде війна. А вони крадуть, крадуть і ще раз крадуть. А простих людей гонять в окопи, щоб ми захищали народ, щоб народ захищав народ. А ми вже неодноразово про це говорили. Не народ має захищати народ, а ті, кому цей народ дійсно платить. І ті, хто перед цим народом дійсно винен за розкрадання мільярдів державних коштів, а отже, народних коштів. Бо держава – це і є народ, бо народ – це єдине джерело влади в державі. Бережіть себе, друзі. Слава Україні!
Я пидорас, и я не стесняюсь этого!